Дивимося, яка у нас коренева система. Вау. Да, треба було рукавички взяти собі. Прошу дуже. Так, це як. Так. Дивіться, перший. Потужний коренева система. Називається він. Правильно, кишмиш іриска. Був я замовив Lamborghini, але побоявся, що з терміном він мені не підійде. Ми переговорили з Дмитром, він мені порадив цей кишмиш іриска, це білий, жовтий, жовтий, хороший. Хороший кишмиш безнасінневий, всі його хвалять, досить нова форма. Подивимося. Так, це у нас етюд Калугіна. Теж хороший саджанець. Скільки бруньок.